Перші офіційні гроші я заробив в сімнадцять років, працював в службі кур'єрської доставки, кур'єром, розносив почту і кореспонденцію по фірмам саме. Тому що коли мені було сімнадцять років, Укрпошта як такова не працювала гарно, по суті розвалилась і созда-, і створювалось дуже багато малих, малого і середнього бізнесу, і такі журнали, як «Бізнес», все про бухгалтерський облік, тоді е, дуже тяжко було і видавати, і доставляти. От саме я розносив гроші, то, напевно, була перша офіційна зарплата, і вона була в три-чотири рази більше, ніж у моїх батьків, які тоді працювали в, ну, на підприємствах. По суті, у мене була зарплата більша, хоча я розносив кошти. На що не пам'ятаю, і суму близько десяти доларів тоді навіть смішно було.
Мої перші гроші — я пас череду. Це були мої перші гроші, коли бабуся давала за те, що я пас череду, корову в череді. П'ять карбованців. Це було дуже давно, ще коли були старі радянські гроші. Це було п'ять карбованців. Ну, це були великі гроші.
Перші мої гроші вже точно були після закінчення університету. І я працювала вихователем в дитячому санаторії «Лісовий берег». Там я заробила свої перші гроші і витрачала їх на якісь особисті, мабуть, потреби. Пропрацювала там три роки і чим я пишаюсь, тому що це дуже гарний досвід. Але гроші почала заробляти вже після навчання, після університету. Це було на той час, це було вже шість років тому, це було до двох тисяч гривень. Ну, це була на той час нормальна для дівчини нормальна зарплата.
Якщо згадувати про перший офіційний заробіток, то треба повернутися до початку моєї трудової біографії, звичайно. Закінчивши двадцять першу школу в місті Житомирі, я не відразу вступив до вищого навчального закладу, я закінчив технічне училище номер чотири і здобув фах спеціаліста, слюсаря по роботі з контрольно-вимірювальними приладами. Кіповець, це, як кажуть в народі. І перед тим, як мене призвали в армію, в армію дві тисячі, вибачаюсь, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, то я попрацював два місяці в мережі магазинів, які завданнями було обслуговувати певні торгові електронні прилади. Так що офіційна зарплата була невелика, десь там приблизно на радянські рублі менше ста карбованців, ста рублів.
Ви знаєте, перші гроші, колись я вчився у Львові, і тоді тільки вийшли касети, знаєте, от слухали магнітофони. От. Я там жив у гуртожитку і перепродавав касети, получається. Знайшов там людей, які, або вони мене знайшли, я вже точно не пам'ятаю. І перепродавав. Ну, на що може студент витрачати?
Я знаю, десь сходити в бібліотеку, якусь книжку почитати. От. Заробіток, я знаю, ну, може, рублів п'ятнадцять, двадцять.